Хлопці під'їхали, мене забрали, я переховувався півтора місяці. Ну, все-таки вони мене вислідили. Або я підписую згоду на співпрацю, або ще ми не усвідомлювали до кінця цього, що вони зайшли. Якась була, да, така нервова ситуація.
Херсон став одним із перших великих населених пунктів України, зайнятих російськими військами на початку війни.
Перше побачення з рашистами було у нас на п'ятий чи на шостий день після їх приходу в місто Херсон. Вони з'явилися сюди, які хотіли захопити нашу лікарню під свій російський госпіталь. Але ми вдались до хитрощів. Хитрощі були такі прості. Ми сказали, що у нас палає тут ковідна інфекція, і ми не можемо виселити хворих дітей, хворих людей, і співробітники ходили в захисних костюмах. І вони, так сказати, ну, можливо, від нас і відстали якимось чином. Ну, ми розуміли, що ми медичні працівники, і ми розуміли, що ми повинні працювати для тих людей, які залишилися.
Під час придушення протестів тринадцятого і двадцять першого березня було поранено кілька цивільних. Багатьох людей затримували, після чого вони пропадали.
Після того, як вже були назначені із числа колаборантів керівництво області, керівництво нашої галузі, повністю знали мій, так сказати, суспільно-біографічну складову. Тобто, <laughs> ну, то, що я був депутатом пропрезидентської партії, не підкорався їхнім законам і так далі, і так далі.
А хто ви?
Всяких було звинувачень. І вони захотіли мене тут же арештувати.
Так.
Або я підписую згоду на співпрацю, або на Перекопську. У нас така була, що таке на Перекопська, там тюрма у нас була. Сталося так, як сталося, що я потрапив на ліжко і лікувався тут. Я достеменно знаю, що вже завідуюча відділенням, де я тут знаходився, отримала вказівку від їх, це вже я потім узнав, що якщо мене виписують, то вона повинна була повідомити, коли мене випишуть. Ну, так і сталося, але я за день, за два зник з лікарні.
Як це?
Ну, так просто зник, да і все. Передівся Ага. Хлопці під'їхали, мене забрали, я переховувався півтора місяця.
Угу.
На території міста Херсона, на території тут містечок наших.
Угу.
За свідченнями, зібраними міжнародними правозахисниками, в окупованій Херсонській області росіяни катували і вбивали місцевих жителів.
Ну, все-таки вони мене вислідили якимось чином, і двадцятого, дев'ятнадцятого вересня вони мене заарештували прямо на вулиці. І все, забрали на, в ізолятор, там я знаходився майже десять днів, пройшов всі допити.
Угу.
Да, був вплив і фізичний, був і моральний вплив. Був, ну, наприклад, такі моральні впливи, що ми знаємо, де твоя сім'я, і, і у тебе тільки один шлях, це на співпраця, і надати всі дані, які ти передаєш ес бе у, і так далі, і так далі, і так далі. Всяко було всяких звинувачень. Потім я пройшов поліграф. Ну, це допит був на поліграфі десь майже чотири години. Ну, а потім вони мені сказали, що да, ти вільний, нам, з тебе вже нічого не можна зліпити російського. От. Ну, забрали всі документи, пограбували квартиру, забрали автомобілі, пограбували гаражі. А потім призначили мені місце для евакуації насильницької і все. Ну, і потім я теж зник, вони мене шукали, ну, і я не, да, знову.
А знов, да? От ви любите це, да?
А після визволення на перший же, на другий день я зустрів наше зе ес у Чорнобаївки знамените.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України під час свого контрнаступу повернули контроль над Херсоном.
І дійсно я зустрів ЗСУшників, а дванадцятого я вже вийшов сюди на роботу і кое-кого повиганяв.